Сьогодні ціна за 1 кілограм 19 гривень. І я в такому чуть-чуть хламі вишукую речі і знайшла отакий клатч сатиновий, отакі човники замші. Це Fabio Conti, це польський бренд, але це бренд не дешевий, це замша і шкіра. Оцей, дивлюся, сатиновий клатч, no name, но він такий базовий, я хочу його взяти. І оцей шарф для мене відкриття дизайнера, я подивилася, це Regina Schrecker, італійський дизайнер, і в неї навіть є парфуми, аромати, квіткові композиції, і я ніколи про них не чула. Здивована, приємно, це для мене відкриття сьогодні. Отакі конті, я їх хочу взяти, замша всередині шкіра, підошва шкіряна. Цей бренд, я його знаю, це в цілій Європі він продається, в чорному кольорі, отакі базові. І отакі босоніжки, я дивлюся, дюни, вони щось взагалі 5 гривень, чи скільки я важила, вийшли на невисокій танкетці. Також хочу взяти. В суботу буде відео з результатами конкурсу. Всіх запрошую, коментуйте і до зустрічі!